Про нашу країну хочеться, щоб дізнавалися із наших перемог, не лише з тих бойових дій, які відбуваються у нашій країні, а й з гарного боку. Зрозуміло, що усі люди, які знаходяться на території нашої держави, намагаються зробити усе, аби український стяг був переможним, зокрема і наші спортсмени. І дуже приємно, що є і наші земляки, зокрема, які здобувають першість, світову навіть першість. У нас у студії Іван Чупринко, абсолютний чемпіон світу по жиму лежачи у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш за все, вітаю вас з вашою перемогою, з цим кубком.
Дякую.
Розкажіть, яка це вже за рахунком ваша перемога?
Ну, в общому, це вже, мабуть, сьомий чемпіонат світу, де я стаю чемпіоном світу і абсолютним чемпіоном світу.
Сьомий раз ви абсолютний чемпіон світу.
Так, да.
<laughs> Як це можливо? Адже часто чемпіонат, ну хоча б раз завоювати чемпіонське золото, це нелегко. Як вам вдалося сім разів здобути першість у всьому світі?
Ну, це багаторічна праця, я вже займаюся цим видом спорту двадцять три роки. І труд, якби упертість в спорті. От хочеться бути кращим, тому так стрім це йду.
Що вам допомагає? Адже ви скажіть, яку вагу на цьому чемпіонаті вам вдалося підняти і чи це був рекорд?
Е, дивіться, це був, я виступав до цього в категорії до шістдесяти шести кілограм, а цей рекорд стояв Даїкі Канами з Японії з дві тисячі п'ятнадцятого року і в вищій категорії до сімдесяти чотирьох кілограм. Я перейшов в вищу категорію у дві тисячі вісімнадцятому році, і в мене була мета, щоб побити цей рекорд, тому що він казався, ну, нереальним. От, і в цьому році мені повезло. Ну, як повезло, труд дав плоди свої.
Мені завжди було цікаво, от коли на самих змаганнях пауерліфтери або спортсмени піднімають цю вагу, це ви вперше її піднімаєте, чи перед тим ви вже робите це на тренуваннях? Вам вже вдається перед тим підняти? Адже завжди такі емоції, видно, що ви коли їх піднімаєте, що у вас такий подив і дуже круті емоції. Чи кілька разів ви перед тим вже піднімаєте таку вагу, чи на самих змаганнях це відбувається вперше?
Ну, як, як коли. От на тренуванні в мене вийшло так, що е, я повторив на рік назад на чемпіонаті України цю вагу, і на тренуванні після того не піднімав цю вагу. І оце, виходить, за рік підняв на пів кілограма більше. І я був дуже щасливий, не очікував від себе такого.
Це неймовірно. Насправді ми всі дуже вами пишаємося. А скажіть, чи є можливість зараз у спортсменів повноцінно займатися? Ми розуміємо, що війна вносить свої корективи. Чи є можливість в Україні повноцінно займатися і готуватися до таких змагань? Чи ви виїжджаєте кудись ще за кордон на тренування?
Ну, і тут хочу подякувати З С У, бо дійсно в Вінниці є можливість тренуватися і виступати на міжнародній арені.
Так що, тут дякуючи велике, да.
Ви тут на місці. Скільки часу проходить від моменту, коли, наприклад, ви знаєте, що ви будете брати участь у змаганні, і скільки потрібно тренуватися і готуватися до змагання або до чемпіонату?
Ну, бути чемпіоном треба постійно тренуватися, але є цикли тренувань і якби підготовки. То в мене за півроку до чемпіонату світу я починаю підготовку до серйозного старту.
Наскільки це інтенсивні тренування? Скільки трену-, тренується чемпіон?
Ну, в мене вони інтенсивні, можна сказати, півроку і чотири рази в тиждень.
Угу. По скільки годин?
Отак. До двох часов.
До двох годин, тобто чотири рази на тиждень, до двох годин ви постійно тренуєтеся.
Да. Так.
Скажіть також, мені цікаво, от зараз у нас, на, на жаль, війна в нашій країні, ми виборюємо зараз нашу перемогу. Наскільки змінилося ваше також ставлення до всіх цих змагань? Наскільки це відповідально брати участь в цих змаганнях? Чи відчуваєте, що це набагато більша відповідальність, крім того, що представляти країну, разом з тим і перемогти, коли якраз в такій ситуації, як в нас відбувається?
Ну, я вважаю, що має бути культура, навіть під час війни має бути спорт. Це якби прославляємо, показуємо, що Україна жива держава, що ми сильні, що ми можемо подолати все. Тому я вважаю, що спортсмени мають виїжджати, виступати і показувати, що країна, як Україна жива і не здасться.
Скажіть, чи є можливість спортсменів загалом за кордоном на таких змаганнях привертати увагу до того, що відбувається в нашій країні, яким чином?
Є, і навіть мій поступок показує, що є дуже сильно, що можуть українці, спортсмени при, привлікати свою увагу до України. Можна.
До речі, про ваш вчинок. Ну, це була дуже резонансна подія, всі про неї говорили, коли було саме вручення, коли вас на п'єдестал ставали, поряд з вами стояв іранський спортсмен і і африканський.
І африканський. Да.
Так, ви стали на п'єдестал, ви потиснули руку африканському спортсмену, коли ж потягнувся іранський, ви відмовилися йому тиснути руку. Ми всі розуміємо, чому ви це зробили, ми надзвичайно втішилися цьому поступку. Але скажіть, чи це було якесь спонтанне рішення, чи ви з-, за-, якось попередньо вже думали, що ви не потиснете йому руку?
Ну, там було два африканця Південно-Африканської Республіки. Спортсмени. Один йшов на баранку, і я розумію, баранка – це нульова оценка, спортсмен вибуває з змагань.
Угу.
І виходить, я дивлюсь, що Іран стає третім, і я розумію, що я не хочу йому руку тиснути. Я підходжу до старшого тренера, кажу, що я йому руку не буду тиснути, бо може бути неспортивна поведінка, то на мене пожалуватися, хоча так і далі було.
Угу.
От. Це іменно чисто моя позиція, що
Тобто за це на ва-, за, за це на вас могли ще й поскаржити, що ви не, не пожали руку?
так, це є якби неспортивна поведінка, і поскаржилися.
Угу.
От, ну, це моя позиція, тому що от говорять там, спорт не в полі... не в політиці, але я вважаю, що не так, тому що зараз спортсмени помирають на війні, і як сказати правильно, навіть з мого виду спорту спортсмен Жмеринки, майстер спорту України, він молодий хлопець, двадцять три роки загинув. І це якби, ну, я вважаю, це з моєї сторони все правильно я зробив.
Ми теж цілком вас підтримуємо в цьому вчинку. Іранський спортсмен ще раз намагався вам потиснути руку і потім дуже якось так очима зводив, наче не розумів, чому це ви йому не подали руки. Чи були потім, чи намагався він потім підійти до вас, щось запитати, поговорити, чи взагалі... От...
Ні, не намагався, але до мене дзвонив журналіст з Америки, іранець, опозиціонер.
Угу.
Я йому пояснив свою думку, він написав, що ну, опозиція Ірану підтримує, що я правильно повівся.
Навіть сама опозиція Ірану підтримує. Ну, ми розуміємо, що вони постачають своїми дронами Росію, вони підтримують країну-агресора, і разом з тим, як можна, ну, теж таке говорити, що спорт вне політики, це не може бути.
Так, да.
Адже зараз,
Ну, я вважаю, да, це глупо так говорити на даний час, коли особливо спортсмени помирають на війні.
як це... Тим більше, що це не політика вже, у нас війна в країні, це вже зовсім не політика. Разом з тим, часто на змаганнях буває таке, що під час того, як відбуваються змагання, і допускають туди російських спортсменів. І багато хто з українських спортсменів відмовляється брати участь у таких змаганнях. Що ви думаєте з цього приводу? І разом з тим, як думаєте, чи це справедливо, що українці відмовляються і не беруть участь, чи варто було б їм навпаки якось робити так, щоб росіян дискваліфікували, а вони залишились?
Ну, я вважаю, що правильно українці роблять, коли відмовляються, якщо русські е, якби учасники змагань, і ну, якби це підтримка самої країни. І наскільки я знаю, зараз дуже багато в спорті, де русських відсторонили, Російської і Білорусі, тому що самі навіть ті спортсмени, навіть під час війни, коли почалося, да, повномасштабне вторгнення, то багато хто спортсменів сидять і мовчать. Одиниці, які можуть сказати своє слово, да, да, русські, і, а так основні мовчать, значить підтримують цю політику, хоча вони самі прекрасно бачать, що ну, на чиїй стороні правда, так скажу.
Росіяни? Угу. До ваших змагань не допускались росіяни, так?
Ні, у нас якби було голосування, і всі проголосували за, за те, щоб не допустити.
О, у вас проходило голосування. Скажіть, як це відбувається? Загалом, як, як зараз проходить...
Ну, я точно не знаю конкретно саму процедуру, але я знаю, що там є певні представники кожної країни, да, і голосують, там, допускати чи не допускати.
<laughs> Угу.
От і голосують за чи проти.
І більшість країн або всі проти.
Оце. Більшість країн про це проголосували проти, да.
А як взагалі, як спортсмени зараз можуть вплинути на те, щоб дійсно, адже, на жаль, деякі види спорту залишилися, і ну, саме в них залишилися росіяни, їх допускають. Що можна зробити, аби, зокрема, вам, спортсменам, або нам також, звичайним людям, що робити, аби їх не допускали на міжнародні арени, на чемпіонати?
Я не знаю, в других видах спорту, ну, я поясню, що є голосування, якось добиватися до цих е, комітетів, хто там голосує, пояснювати, чому. І це не є, ну, якби хорошо, тому що це країна-агресора захватить, нас завтра вас може захватити. Ну, в такому плані люди помирають.
Я, чесно, навіть не знаю, як от в тих видах спорту. Ну, я знаю, що дуже багато зараз не допускають русських видів.
Ну, на, на щастя, ми дуже тішимося тому, що не допускають. Наостанок, скажіть, чи є у вас плани вже на якісь майбутні перемоги, чи плануєте брати вже участь в якомусь іще чемпіонаті?
Ну, планую, в кінці літа буде чемпіонат Європи. Бо у нас спочатку є чемпіонат світу, а потім чемпіонат Європи. Ну, от планую там брати ну, участь і представляю своїх двох вихованців, буду теж приймати участь на чемпіонаті Європи.
Ми бажаємо вам перемоги. Перш за все, пишаємось вами за те, що ви дійсно представляєте нашу країну і дуже гідно, не лише як спортсмен, а як українець і патріот. І бажаємо вам перемоги у наступних змаганнях.
Дякую.
Друзі, я нагадаю, що у нас у студії був Іван Чупринко, це абсолютний чемпіон світу по жиму лежачи у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів.